Ну що, забираємо нашу олійку. Так, нагадаю, її можна буде купити завтра з десятої нуль нуль, а завтра це п'яте лютого двадцять п'ятого року. У нас є два вида. Є е, соняшникова нерафінована, є соняшникова нерафінована фільтрована. Відрізняються кольором. На е, фільтровані е, рекомендовано жарити, тому що е, вона з не таким насиченим смаком е, і виходить трошки інший колір. Ця більш е, насичений смак і колір. В принципі, і на одній, і на другій можна жарити. Просто дехто любить, наприклад, їжу е, з менш насиченим смаком соняшникової олії, дехто любить такі, знаєте, в оселедець, в е, картоплю по мун- в мундирах е, їсти е, от, з класним запахом з олійкою. Вони дві абсолютно натуральні, і ціна їх для наших підписників вісімдесят дев'ять гривень за, за один літр. Тут літр. Якщо ви не являєтесь нашим підписником, прийдеться заплатити сто п'ять гривень. Е, Чому так? Тому що ми е, створили цю торгову марку виключно для наших підписників, того що якби не вони, ми би не розливали би цю олію. Ми продаємо масловозами від двадцяти п'яти тонн. Ось за вікном наше виробництво, там ми виробляємо дві з половиною тисячі, дві, дві тисячі літрів, дві тисячі тонн в місяць. Е, погнали, пакуємо в машину, поїдемо е, зараз. Ми знаходимося в селищі Бар, Вінницька область, виробництво. Ми зараз поїдемо в Вінницю і е, завтра е, почнемо е, продавати нашу олійку, і ви зможете її купити тільки через наш TikTok. TikTok, тільки через наш TikTok. Е, тому обов'язково підписуйтесь. Е, у нас буде посилання в нашому TikTok-каналі е, ЗЕРНОЗБУД. У нас буде посилання е, на е, телеграм-групу, де ви зможете купити цю олійку. Також буде номер телефону, але я рекомендую все-таки купувати через наш. Е, проходь. Е, я рекомендую купувати все-таки через телеграм-групу, тому що е, так буде комфортніше і зручніше для вас, і швидше буде оброблятись, тому що дзвінків нас, <laughs> до нас зараз вже дзвонять. Причому дзвонять всім менеджерам. Я не знаю, де вони беруть номера телефонів. До нас вже дзвонять, кажуть, дайте, дайте, дайте. Ми ще навіть не стартанули продавати. І сьогодні ми розлили двадцять, двадцять шість пляшок, е, двадцять шість пляшок з одної і двадцять шість пляшок іншого виду. Бачите, якщо тут бачите номер один і номер один. Ці пляшки ми не будемо продавати. Це наші перші пляшки, які ми збережемо для себе. Так, обов'язково підпишись, щоб не пропустити завтра початок продажу олії. Нагадую, що олія натуральна, без хімії. Підписуйтесь.